Всім привіт, глядачі, гості та підписники мого каналу. Знову хочу показати, що мені прийшло із далекого від нас і не дуже дружнього Китаю. Мене, мене було два, по-моєму, два замовники чи три на ось такі фотопастки. Я собі, я собі заказую більше, чим мені потрібно, тому що просто-напросто так мені виходить дешевше. Якщо я закажу собі більше, ніж потрібно, а ще і замовникам продам деяку кількість фотопасток, то мені взагалі виходить дешево. Ну, принаймні, я як, як мінімум собі окупаю хоча б декілька разів на декілька поїздок бензину. Чи солярки, бо в мене машина на солярки. Тож, тож мені доводитись, доводиться, щоб якось викручуватись із фінансовим становищем цього каналу, пошуків в природі, зйомок, доводиться замовляти собі більше, щоб отримувати дешевше. Така політика китайських компаній. Тож, у мене такі дві пастки є. Зараз я їх відкрию. Вони нові. Це ті пастки, які я можу відправити замовникам. Ось такі пастки. У мене одна точ, точно така, точнісінька така пастка працює, показує себе дуже-дуже непогано. Така пастка стоїть всього-навсього півтори тисячі гривнів. Півтори тисячі гривнів це в переводі на долари зовсім, зовсім чихня. Тож, тут є ще у них а така інструкція, яка взагалі вона нікому не потрібна, вона тут на китайському. А може ще й на англійському є, я не знаю. Я, я, я не читав. Да, ще й на англійському. Ну і пасок. Пасок, що мені дуже не, не подобається в цій, у цій фотолопашці, я вже її ставив неодноразово. Оця ось пластмасова штучка, оця блямбочка пластмасова, яка повинна е, фіксувати пасок, фіксувати мертво пасок на дереві. Оцієї фотопастки, якщо її перетягнути, вона брим і відривається. Тож у мене ця фотопастка, єдине, що я модернізував, це оцей пасок. Я просто прибиваю його двома цвяхами намертво до дерева, а це в мене все відламується майже з першого, ну якщо не з першого, то з другого разу. А такий мінус. Ну, за, за такі гроші, звісно, мінусів повинно бути більше. Ну я знайшов тільки такий.
Тепер ще, що я хочу сказати. Усі, усі замовники, які мені замовляли фотопастки, я усім даю пошту, свою електронну пошту, щоб там домовлятися про оплату, відправку, в кого які умови, в кого яка адреса, в кого яка банківська карта. Я не хочу і не буду робити базар із відео в Ютубі. Під відео я розмовляю із людьми тільки на рахунок природи. Базару я під своїми відео в Ютубі робити не буду, тому хто хоче замовити, будь ласка, пишіть мені на електронну пошту. Я завжди вказую свою електронну пошту, написати на мою електронну пошту та на любу електронну пошту ще легше, ніж написати і оставити комент під відео в Ютубі. Тож, я не бачу в цьому ніякої перешкоди, але дев'яносто відсотків бажаючих щось у мене замовити, чи то мед, чи то там пергу, чи то бджіл, чи е, будь-що, чомусь, чомусь щезають на етапі відправки електронного листа. Для мене це загадка. Ну, тим не менш, це так. Так, перевіряємо. Тут воно все в плі-, плівочки, перевіряю ловушку, щоб знати, що відправляти. Отак раз. А тут батареєчки зараз. Да, і ще що, мене, мене запитують, чи батарейки. Тут у мене є батарейки. Мене запитують, чи акумулятори і карта пам'яті йде разом із фотопасткою. Ну, послухайте, як, якби акумулятори йшли разом із фотопасткою, ну, вона б коштувала вдвічі дорожче. Я вам скажу, що нормальних, тут, тут вісім, вісім пальчикових батарейок або вісім е, акумуляторів. Акумулятор нормальний, зараз стоїть до двохсот гривень, двісті гривень. От і рахуйте. вісім на двісті, тисяча шістсот, тисяча шістсот гривень стоять тільки акумулятори. А сама пастка півтори тисячі. Плюс карта пам'яті. Ну, звісно, що півтори тисячі стоїть сама пастка без акумуляторів. Ой. Я їх вставляю, свої вже вони тут видавші віди, ці акумулятори. Це батарейки, але я просто вставляю, щоб, щоб перевірити пастку, чи вона працює, чи вона не працює. Як налаштувати пастку, я вже показував теж, кому цікаво. Подивіться мої відео, я показував неодноразово, як налаштовується пастка. Налаштовується пастка дуже просто. Тут треба знайти в першу чергу налаштування мови. Ну, тут української немає, це китайці, вони знають тільки російську. Знаходите російську, і тоді вже стає зовсім все легко. Підбираєте під вас, що вам треба, скільки секунд відео знімається, скільки разів фото клацаєте, встановлюєте е, часи, Чи не встановлюєте. Ну і таке інше. Оп. Запускаємо. А, тут ти. Оце у мене, оце у мене плющ, а тут запускаємо. Ага, опа. Все. Фотопастка працює. А тут уже налаштування, які вам треба. Ну, головне, головне тут знайти, як змінити мову. Схоже, я знайшов. Оп. І шукаєте. English. Там китайська. Оп. Російська. Окей. Все. У вас пастка повністю на російській мові. Ну і тепер тут все дуже просто. Коефіцієнт развлечения. Це. Ага, якість далі. Далі якість. Ну, я думаю, що Full H D найбільше буде підходити. Ставимо на Full H D. Окей. Це йо-моє. Тут все, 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 ну я не знаю, як тут не зрозуміти із настройками длительность записи. Нижче раз, длительность записи. Скільки буде відео зніматись після включення камери? десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд. Хай буде зніматись тридцять секунд. Ви це все потім зможете поміняти. Далі. Звук. Включено, виключено, включено. Установка времени. Я думаю, зрозуміло. Заметка времени на екрані відео. Думаю, зрозуміло. Режим. Що тут за режим? Глянемо. Оп. Фотографировать. Тільки фотографировать, тільки відео чи фото плюс відео. Звичайно, фото плюс відео. Перестановка системи, ну це нам не треба. Обновлення, обновлення версії. Все. Фактично сюди вставляється карта пам'яті. І пастка готова до використання. Виключаємо. Тож, нічого тут складного нема. Взагалі нема нічого складного. В Ютубі мільйон п'ятсот тисяч відео по настройкам. Там все детально розписують, розказують і в польових умовах, і в таких умовах, як це у мене. Ну, розібратись дуже-дуже просто. Тож, товариші, однодумці, хто бажає, дві пастки у мене готові на відправку хоч завтра. Я думаю, що тут детально все у мене Показано, розказано. Все, що не зрозуміло, розберетесь дуже просто. Я розібрався в перший день. От сьогодні я е, отримав свої перші пастки, а завтра вони в мене вже висіли в лісі. Нічого складного нема. Вісім батарейок, ще плюс розход. Так, по акумуляторам та батарейкам. Акумулятори я не купляв, тому що я не знаю, як довго я буду цим займатися. А батарейки у мене працюють, один комплект батарейок я поставив вісім штук, вони у мене працюють більше місяця. А якщо фотопастка стоїть в таких місцях, де взагалі вона дуже рідко включається, то вона може, е, пишуть, працювати і до півроку. Тож півтори тисячі гривень на акумулятори, ну, якщо їх ще й вкрадуть, не дай Боже, ну я не ризикую. Ось така штука. Все, що міг, розказав. Ну, а дуже скоро у мене знову похід до моїх секретних місць із моїми фотопастками. Дякую всім за увагу та терпіння.